Люди по-різному реагують на досвід Г З Н та С Н П К, але можна простежити певні загальні паттерни поведінки. Далі розглянемо типові реакції на загрозу небезпеки, принизливих і насильницьких дій, що часто зустрічаються у жінок. Чинники стресу. Поява стабільної реакції завжди пов'язана з чинником стресу. Щоб отримати психологічну травму в ході травмуючої події, особа має відчути щось на кшталт катастрофи і загрози життю та здоров'ю. Деяким людям достатньо бути свідками такої події, хоча люди по-різному реагують на чинники стресу і загрози. Такі події, як зґвалтування, тортури та насильство під час військових дій, сприймаються як травмуючі майже всіма, незалежно від культури, віку або статі. Тому після таких подій нормальною вважається поява симптомів психологічної травми. Реакції на травми та стрес. Далі подані найбільш поширені форми реакції на травматичні події. Опис базується на міжнародних системах діагностики, зокрема D S M чотири, Американська асоціація психіатрів, і міжнародній класифікації хвороб Всесвітньої організації охорони здоров'я I C D десять. Гострі реакції на стрес. Гостра реакція на стрес – короткостроковий розлад, що розвивається без будь-яких інших очевидних ознак психічного розладу після сильного фізичного або психологічного стресу, який зазвичай зникає через кілька годин або днів. Безпосередньо після випадку Г З Н чи С Н П К постраждалі часто бувають приголомшені. Їм складно зосередитися, бути сконцентрованими. Вони можуть поводитися так, ніби нічого не сталося. Згодом деякі постраждалі можуть піти в себе, втратити контакт з зовнішнім світом або заціпеніти, а інші можуть почати панікувати та намагатися втекти. Деякі не можуть згадати, що сталося. Серйозні симптоми гострої реакції на стрес зазвичай зникають через кілька тижнів, і багато людей одужають без деяких довгострокових наслідків. Тривога. Травмуючі події, такі як Г З Н та С Н П К, зазвичай викликають тривогу, паніку та почуття страху. Якщо тривога проявляється набагато сильніше за інші симптоми, можна стверджувати, що постраждала переживає тривожний розлад. Він має дві основні характеристики. Реакція на загрозу дуже сильна і непропорційна події.
Коли постраждала стає тривожною без видимих причин, іноді навіть перебуваючи в безпеці, її тривога може спричинити незручності їй самій та оточуючим. Депресія. Часто разом з іншими симптомами після випадків Г З Н у жінок виникає депресія, особливо в перші місяці. Нерідко це трапляється з вини або через бездіяльність сім'ї та кола спілкування. Вона може набувати таких серйозних форм, що вимагають спеціального і окремого лікування. Якщо депресія глибока та важка, вона може викликати суїцидальні думки у постраждалих. Дисоціація. Втрата контролю над свідомістю є частим наслідком травми, що трапляється, коли розум відділяється від тіла. Це інстинктивна стратегія виживання і захисту, яку застосовують люди і тварини перед лицем серйозної загрози. Така реакція пояснює випадки, коли деякі постраждалі від Г З Н та С Н П К не пам'ятають, що з ними трапилося. Часткова амнезія. В умовах гострого стресу деякі функції мозку можуть бути порушені, зокрема почуття та емоції. Постраждала може здаватися відстороненою, незосередженою, мовчазною, нібито вона не тут. Вона може не відчувати спраги, голоду або болю, може втратити контроль над рухами на деякий час. Повторне переживання травмуючої події, наприклад, в спогадах, також може вважатися ознакою втрати контролю над свідомістю. Посттравматичний стресовий розлад П Т С Р. Посттравматичний стресовий розлад виникає у вигляді відкладеної або тривалої реакції на стресову подію або ситуацію, коротко або довгострокову, виключно загрозливого або катастрофічного характеру, яка може викликати глибокий стрес. П Т С Р спочатку може набувати форми гострої реакції на стрес, після чого виникає синдром П Т С Р. У більшості випадків потерпілі від Г З Н та С Н П К одужують від П Т С Р, але розлад також може набути хронічної форми. У гірших випадках він може викликати стійку зміну особистості. Стійка зміна особистості внаслідок травматичної події. Наслідки переживання травми через випадки Г З Н та С Н П К можуть зберігатися роками. Симптоми гострого стресу можуть не проявлятися, але постраждала може постійно перебувати в стані відчаю й депресії та демонструвати вороже або недовірливе ставлення до світу, соціальну ізоляцію, відчуття порожнечі або безнадійності, хронічне відчуття перебування на краю, нібито вона постійно знаходиться під загрозою, відчуженість. Така зміна особистості може бути спровокована посттравматичним стресовим розладом. Симптоми, пов'язані з сильним стресом або стресовими розладами. Можна виділити декілька категорій травматичних симптомів внаслідок Г З Н та С Н П К. Симптоми, пов'язані з повторним переживанням травми, флешбеки. Постраждала знову і знову переживає травму. Спогади про події викликають фізичні симптоми, прискорене серцебиття, пітливість, оскільки організм все ще перебуває в стані тривоги, він знову і знову готується до боротьби або до втечі від травмуючої події. Погані сни, жахіття. Вони викликають серйозні проблеми зі сном. Постраждала також може бути дезорієнтованою після пробудження. Страхітливі думки, вони можуть виникати мимоволі, контролювати їх неможливо. Стимули, пов'язані з травмою. Слова, предмети, звуки, запахи, а також внутрішні стимули служать тригером для спогадів про травмуючу подію, на які тіло реагує так, ніби вона повторюється насправді. Симптоми уникнення. Постраждала зазвичай намагається уникати всього, що може нагадати їй про травмуючу подію. Це створює серйозні проблеми в повсякденному житті, оскільки постраждалі можуть уникати місць, подій або предметів, які нагадують їм про травматичну подію, і в результаті ізолюватися від оточуючих і жити на самоті. Мати проблеми з соціальною взаємодією внаслідок почуття емоційного заціпеніння або переповненості, відчувати провину, депресію або тривогу, втратити інтерес до діяльності, яка раніше приносила задоволення, насилу згадувати про небезпечну подію. Симптоми гіперзбудження. Ці симптоми відображають реакцію «бий» або «біжи» у відповідь на загрозу. Такі симптоми включають лякливість, постраждалу може сильно лякати звук дверей, що зачиняються, сирена поліції або інший гучний звук. Гіперзбудження. Постраждалі в такому стані гостро відчувають, що відбувається, завжди насторожі. Коли такий психологічний стан загострюється, він нагадує параною. Напруженість, почуття перебування на межі викликає проблеми з м'язами, а також постійний біль. Проблеми зі сном. Постраждалі можуть часто прокидатися або не можуть заснути. Часто вони бояться, якщо заснуть. Травмуюча подія може повторитися. Спалахи гніву. Постраждалі можуть стати надзвичайно дратівливими. Це може викликати проблеми в сім'ї або в спілкуванні з друзями, оскільки їхній гнів нічим не виправданий. Отже, більшість людей демонструють сильні реакції, коли стається випадок Г З Н чи С Н П К. І їхня реакція може тривати деякий час після події. Це гостра реакція на стрес. Подібні реакції з часом слабшають, для багатьох через місяці, для деяких через роки, залежно від тяжкості випадку і душевної стійкості особистості. Деякі постраждалі переживають затримку реакції на травму. У деяких можуть розвиватися довгострокові розлади, наприклад, хронічний стресовий розлад, хронічний П Т С Р.
Тривала депресія або тривожні розлади.